Доброго дня! Хочу вам показати комплектацію редуктора на Oleo-Mac Sparta 25, 250 також підходить. Це оригінальний редуктор. Зверніть увагу, покажу вам комплектацію, що в нього входить. В комплекті йде болт, шайба захисна, також тримач, шайба, тримач ножа. Отак виглядає редуктор. В такій комплектації вони у нас є. Якщо цікавить, замовляйте. Всім гарного дня.